Перед початком засідання біля Кіровського районного суду рідні, знайомі та представники нацкорпусу розгортають плакат з написом «Вимагаємо пожиттєве вбивці», підпалюють димові шашки. Мати загиблої Діани Хріненко прийшла з портретом доньки. Людмила Братко, мати однокласника загиблої дівчини, приїхала на суд Суботців.
За суд я слідкую, питаю, дзвоню, перепитую, що, як продвигається справа. І справа не продвигається. Особисто мені не байдужа, я знала Діану, я знаю маму її з самого-самого дитинства. Діана зростала на моїх очах. З самого садика я її бачила, знала. Хороша дівчинка була.
У засідання через карантин журналістів не пустили, дозволили залишити камеру в залі. Перед засіданням матір загиблої поговорила з підозрюваним.
Вона ночами тебе не душе, так як ти її задушив. Нормально? Да?
Знімається вся камера. Оля Павловна, я вас почув, два рази повторять не надо.
А ти, а ти, ти не думай, що ти поїдеш далі, і з тобою буде все хорошо.
А я не думаю, буде видно, прийде время, все побачить.
Ти не думай. Прийде, прийде.
Ви що, мене хочете заставити, щоб я тут сидів, зараз оправдувався, или що? Ви до кінця не знаєте всієї даже картини.
Ти понимаєш? Ти, ти забрав жизнь у ребенка, який тебе не трогав.
Тогда прийде время не оправдуватися мені, а оправдуватися вам.
Через хворобу адвокат підозрюваного на засідання не прийшов. Через це йому надали тимчасового безкоштовного захисника, щоб подовжити термін тримання під вартою. Підозрюваний просив замінити запобіжний з-під варти на домашній арешт, прокурор – на тримання під вартою. Судді, порадившись, вирішили залишити обвинуваченого під вартою. Наступне засідання, на якому мають допитати свідків, відбудеться сімнадцятого грудня. Ольга Проценко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.